Це Іван, мешканець Нестерівки, а це його залізний кінь, єдиний і вірний засіб пересування. Чоловік розповів, що вулицею Космонавтів раніше їздити було неможливо, тому що це схоже було на смугу перешкод. А нині Іван не може натішитися новим асфальтним покриттям.
Да куди це, да, це небо і земля. Так, звісно, по тією роботою, дорогою, що була, та куди, це небо і земля. Це благодаря то нашому депутату Володимиру Олександровичу. Та дай Бог йому здоров'я. Та я вам кажу, це небо і земля з цією дорогою.
Підтримує думку Івана і пані Ольга. Жінка переїхала до Нестерівки 2 роки тому. Каже, що все тут було добре, крім дороги.
Ну, люди їздять і на велосипедах, і на машинах, і так ходять, бабушки старенькі. Звісно, по прямій дорозі краще ходити і їздити, чим <laughs> з ямами там. Тим паче, коли там сніг, дощ, коли бруд, грязь, так.
Головним спостерігачем за процесом ремонту дороги був маленький Микола. Хлопчик розповів про те, який стан вулиці був раніше.
Ну, така, і з дирками там. Погана дорога була.
Коли дорогу почали робити,
После вчора.
скільки техніки задіяно
Багато машин і людей теж багато.
та чому він так довго чекав на нове покриття.
Ну, не дуже удобно на велосипеді кататися. Я тут цілими роками буду у гості до моєї подружки ходити.
А як її звати?
Аліна.
Протягом 2 тижнів 25 працівників Броварського шляхобудівельного управління номер 50 працювали, не покладаючи рук, аби у мешканців Нестерівки з'явився 461 метр нової, якісної дороги. Майстер управління Олександр запевнив, що асфальтне покриття прослужить бориспільцям мінімум 20 років, та розповів про технічний процес його виготовлення.
Технічний момент, ну, спочатку копаємо корито, нарізаємо, засипаємо пісок, засипаємо щебінь, розливаємо бітум по йому, і потім розклинцьовуємо його, засипаємо мельчою фракцією щебня і ложимо асфальт. Ну, для цієї техніки потрібно два асфальтоукладчики, 4 катка, 4 вальцевих катка і один пневмокаток. А щоб підготувати асфальт, це грейдер, автопогрузчик, УДС, це копаюча машина, і каток, теж, щоб прикатував це все по очередності.
Закінчивши робити дорогу, її урочисто відкрили. Стрічку перерізали мешканці разом із депутатом за округом Володимиром Пилипчуком та першим заступником міського голови Миколою Корнічуком. Кожен бажаючий залишив собі шматочок червоної стрічки як символ добробуту та ще одного досягнення у мікрорайоні Нестерівка. Костянтин Колубаєв – старожил вулиці Космонавтів. Каже, що такої дороги тут ще не було. Чоловік знає, скільки зусиль доклали працівники ШБУ-50 та представники міської влади, аби досягти такого результату.
Большое им спасибо, что мы дождались, что нам заасфальтировали, но не всю дорогу заасфальтировали, только 50%. Потому что эта дорога километр, я знаю, потому что я проводил, председатель кооператива был по газу 5 лет и 3 месяца. Газ уже в Нестеривке 21 год пошел. Так, вот, а теперь будем ждать, когда нам это все. И еще спасибо, что осветили улицу.
Щасливі мешканці, стоячи на новому асфальті, обговорювали деталі будівництва доріг з Володимиром Пилипчуком та Миколою Корнійчуком.
Повірте мені, що дорога вона не робилась за один день, так само, як і освітлення. Щоб зробити дорогу, потрібно було виконати проєктну документацію, тому що без проєктної документації ніхто гроші не зможе проплатити через казначейство. Ця проєктна документація почала робитися ще зимою минулого року, коли ми формували бюджет. От Володимир Олександрович також підняв це питання, що потрібно в Нестерівці зробити цю дорогу. От ми прийняли бюджет, ці гроші виділили, зробили проєктну кошторисну документацію, займалися головне управління житлово-комунального господарства, є такий Аврамчук Володимир Іванович.
Аврамчук Володимир Іванович, щоб ви знали, який займався.
От, пройшли державну експертизу обов'язково. Експертиза, наприклад, коли проєкт цей був зроблений, то його вартість була десь 930 тисяч гривень на цей кусочок цієї дороги. Експертиза державна все це передивилася і зменшила до 850 тисяч гривень. Ну, вже коли виконали роботу, ми думаємо, що роботи будуть вартувати десь біля 800 тисяч гривень.
Слова подяки міській владі, депутатському корпусу та своїм виборцям сказав депутат за округом Володимир Пилипчук.
Ми сьогодні з вами переходимо до цивілізації.
Я зараз на зборах.
Я вам скажу відверто, у нас тут був мікрорайон самий віддалений. Ви знаєте, ми писали і письма, скільки одне колективно, і підписувалися за це освітлення. Сьогодні в нас як на Хрещатику освітлення. У нас сьогодні є асфальт. Я говорю, це сьогодні я вам скажу, правильно Микола Петрович каже, ми пішли б далі сьогодні. Но у нас є 12 мільйонів, а ми їх не можемо взяти, тому що казначейство це все тормознуло. Не можемо ми зараз можливості такої вже взяти. Хоча ми будемо йти. Я не сьогодні, завтра воно прийде до того, ви спомните мене, через років 5 у нас оті вулички, для нас буде смішно, що вони у нас сьогодні не асфальтовані, розумієте? І ми сьогодні, я вам скажу відверто, це сьогодні зібралися, дай Бог вам оцим всім здоров'я, за те понімання, що ви хоч і дощ ішов, а мені казали, якщо дощ, ніхто не прийде. Ні, прийшли нормальні люди, прийшли нормальні, спасибо вам за підтримку. І я сьогодні кажу від щирого серця, спасибо вам велике, що ви у нас є, і дай Боже, що ви кажете, ми будемо реагувати на це і будемо допомагати.
Думка людей, які проживають у Нестерівці, одна на всіх.
Спасибо за таку дорогу.
Нову дорогу освятить священнослужитель, аби шлях Івана та всіх, хто проїжджатиме вулицею космонавтів, був не лише комфортним, а й безпечним. Лія Бурлака, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».